І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в Oddmar е, починається у нас, виходить, третій розділ. Другий ми вже були пройшли, як бачите. Тепер починаємо третій розділ е, Йотунхейм. Щось новеньке. Тут, виходить, буде пару погод у нас навіть, бачите, тут у нас якась, не знаю, осінь, там далі весна, літо, зима. Коротше, не знаю, зараз будемо дивитися, що нас тут чекає. Чесно, е, сьогодні знову два рівня пройдемо.
Oddmar's senses had sharpened throughout his journey. He could feel someone was watching him.
Ага.
"I know you're there, Goblin," said Oddmar firmly. "I am not a goblin, Oddmar," said the creature and sighed. "I may look like this now, but there was a time when you and I were not that different." It couldn't be, could it? Not only had this creature been helping him all along, but this creature was in fact his oldest friend. Vaskar? The creature protested, but it was no use. Oddmar had many questions for his oldest friend, and many stories he wished to relive. Of the time they chased chickens thinking they were small dragons, <laughs> or pretended to be the chief so they could steal desserts. Ah, to have found friendship again, so many years after being alone. With a sense of shame, Vaskar looked down and said, "I'm not Vaskar anymore. I've not been since I was cast out. Now I'm even less. I didn't want to tell you because I didn't want you to see me like this." "Stop it," Oddmar interrupted. "You should have told me. It's okay, I know what's happened to you. But this time, you're not alone. Together, we can save the forest and save our people." The two friends were reunited, and although their quest was far from over, their spirits were high. Could it be that all was not as bleak as it once appeared?
Получається, Oddmar а, зустрів свого старого друга гобліна, якого ми вже бачили. Опа, щось новеньке. А на нього можна отак от? Ага, зверху на нього не можна пригнути. Я зрозумів. Окей. Оця от фігня, ну, таке ми вже знаємо. Таке ми вже знаємо. І вони ще плюс пришвидшуються. Окей. Е, вот таку. Ну, такі от е, всякі от штуки.
Так, я вже хочу. Знаєте що? Я вже хочу магазин. Бо в магазині. А от і наш магазинчик. До речі, ми ще наліво не йшли. Наліво, якщо підемо, там, напевно, щось є дорогоцінне. Та ну. Та ну я не повірю, що тут, крім тих всіх штук, нічого нема. Так, ну цю штуку ми не зрушимо. Ну, давайте зайдемо в магазин. Скільки в нас. Е... Блін, нам не вистачає всього трохи. Коротше, ладно, нажимаємо на хрестик і виходимо. Окей, ще одне яйце. Ой. Тут у нас яйця ці, вони дають острова, на які ми можемо наступати, виходить, так? Ага. Ой. Ой. Фу. Блін, а цей молоток реально прикольна штука. Так, що тут у нас? Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Бам. Тут ще один чувачок. Окей, і куди нам? А, ну. А, все, я зрозумів. Нам потрібно дочекатися таймінгу, коли це яйце буде внизу, і тоді ми зможемо, типу, його якби. Да-да-да, вдарити. Бам. Бам. Окей, ще одне яйце ось тут от є. Давайте ще його вдаримо і получаємо. Стоп, ну я. Я ще зліва бачив ніби яйця. Зліва немає взагалі нічого? Ладно. Можливо, це просто мені показалося. Так, бам. Бам. Чекпоінт є. Ідемо далі. Ай-яй-яй, ну як же ж я так пригнув, навіть не подивився, що там знизу. Бам. Ага, от така от штука є. І чекпоінт, але знизу теж щось є, чуєте? І що прям? Ми навіть на низ не можемо вийти? Тобто спуститися на низ ми не можемо. Окей. Ладно. Тут зразу. Йому, я вже навіть забув, що ми можемо подвійний прыжок робити. А знизу що я не розумію? А, знизу монетка, яку ми мали не замітити, але я її замітив, окей. Ну, монетка. Я її називаю ще медалька. О, і мами засейвились. Я вже думав, що це вже все, мінус. А ми ще й плюс засейвились, ладно. Так, це у нас перша ця штука. Ой. А-яй-яй-яй, ну тут же все, тут же мінус сейв. Е, чекпоінт в дуже приємному місці.
Бам. Перше яйце. Та ну куди? А куди воно пригає? Воно летить просто без мене. Бам. Окей. І раз. Два. Стоп, а ми ж... А, так ми не можемо подвійний прыжок робити? А як в мене тоді подвійний прыжок був вийшов? Чи в мене він не виходив? Що? Ладно. Пропустимо цей момент. Ах ти гад. Бам. Ну, звісно, на цьому острові лежить друга медалька. Окей, е, друга медалька у нас є? Є, лишилась лише третя. Бам. Бам і бам. Все. Ой, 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 третя. Ми знайшли третю медальку. Чекай. Чекай. Е, я не зрозумів, типу, все наново? Ай-яй-яй, оце дуже поганий чекпоінт. Я ще, бляха, якимось чином умудрився ще й тут впасти. Жесть. Та ладно вже на ті медальки, ні? Ні, ну ладно, медальку треба получити все ж. Оп. Ай-яй-яй! Все, коротше, проходимо ті чекпоінти. Все, нарешті. Окей, третя медалька, ми достали її, да? Ай, бляха, ну гад. Да, все, три медальки є, можна просто проходити рівень. Яйце дракона. Блін, медальку не достали. Обідно. Пройшли. Ай, блін, я не встиг. Оце погано. Ну ладно, давайте ще раз. Ну ладно, його ж то я вже точно маю вбити. Все. От тепер точно можна йти далі. Ми да, е, на цей раз я всі монетки заберу. Монатки, монетки. Ага. Прохід знизу. Їжачки всякі тут гуляють. Я тільки сам собі гірше зробив, розбивши це яйце, ну ладно. Ай-яй-яй-яй. Фух. Це було близько, але рівень ми пройшли.
Окей, а, level три один. Давайте починати наступний рівень. Получається, перший level ми пройшли. Тепер проходимо другий level. Поїхали. Тут, до речі, бачите, яка медалька? Тут можна, коротше, пройти оцю от. Оцей от е, світ фіолетовий і. Е, куди? Що за шарики? Йо-моє. А, а там по цій от, да? По цій от штуці можна ще й карабкатись, походу, я не знаю. Yes. Ледве ухватились. Окей. Куда? А ну пішов. Ага, торговець. От на цей раз я точно куплю собі нормальний щит уже. Бам. А їх типа треба знищити? Да. Нічого собі, ви бачили? Oddmar, виявляється, ще й може штовхати. Ладно, купляємо ще один щит. А цікаво, а магазин обновиться після цього? Ні. Ладно. Зато в мене є новий щит, так? Получається? Получається так. Ой, нечайно. Чекпоінт, я надіюся. Yes, чекпоінт нормальний. Ай, блін, я думав. Я думав, треба по шарикам. Ладно. Оп. Отак от. Бам, бам. Окей, йдемо далі. Ага, ну цю с- конструкцію просто треба скинути. Ой, блін. Ой, блін. Ах ти шо. Значить, треба було, скоріш за все, центральний скидати. Ну, так і поступимо зараз. Ага, ну і отак от плавно ми спускаємося, да? Ну, ладно. Нічого себе. Ого. Ага, ну і далі воно. Коротше, все. Без нас летить, у- улетіло. А, тут трос треба розв'язати просто. І воно нас підніметь. А, ми можемо навіть е, управляти цими шариками. Ще один трос. Оп. Так, пригаємо далі. І у нас тут чекпоінт. Оп. Ага, нам, треб- нам потрібно вниз. Але наш плюс до того всього є камінь.
А що нам камінь дає, в мене питання? Ладно. Хоча стоп. Блін, я думав там. Точно, йомо, я забув, що у нас цей е, зірка. Е, наш зірки тепер нема. У нас тепер, е, типа, проходження, ну, по, ідеальне проходження дається за інше. Точно. Відв'язуємо цю, оцю штуку. А камінь точно потрібно, типу, чи, чи ні? Я просто, я не знаю, для чого потрібен вообще камінь. Для чого камінь потрібен? Я тут е, не розбираюся сильно так. Давайте і камінь розв'яжемо, чому би і ні. Ну, типу. Ой. А от для чого камінь потрібен був. Він тримає цей баланс в польоті. Щоб не, зл... не взлетіти занадто вверх. Я, ну, коротше, я зрозумів більш-менш цю всю механіку. А звідки ще мав знати, що. Опа. Розв'язуємо. Ах ти що? Йомо. Я надіюсь, я долечу. Я не долетів. Коротше, ладно. Зараз будемо щось. Щось, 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 не знаю. Щось е, міняти. Ладно, уже пофіг на ту монетку одну. Та ну що ж ти. Бляха-муха. А воно так мало бути? Воно так не мало бути? А що ж мені робити, ви мені скажіть? Ну, ну логічно, розв'язуємо цю штуку. Центральний шарик можна розв'язати взагалі? Ой, блін. Оцим, напевно, я буду возитися дуже довго. Але я надіюсь на те, що ні. Оп. Оп. О, на цей раз ідеально. Монеток зібрав! Куди ти летиш, бляха? Ой. Я вже просто на автоматі ріжу. Окей, е... Взяв щит. Відрізав цю штуку. Ну, а як ти мені пропон... Що я маю робити? Йо-моє, це жесть. Це щось. Ні, ну так чи інакше, баласт у нас, ну, типу, у нас має бути оце, от, типа. Значить, ріжем. Що? Ріжем шарик. Та блін, один шарик я хотів порізати, куди ти зразу два порізав? Ой, блін, ну цей момент дуже важкий, чуєте, я вам скажу.
Зато я зрозумів, коротше, механіку. Ми зараз ріжемо один, я надіюсь. Та ну куди? Боже. Ну, я хотів один шарик порізати. Один. Розрізало все. Ну, я не знаю. Ну, мене тут механіка трохи підбільшує, ну ладно. Так, значить, ріжемо тут один шарик. Один. Один. Ладно, я поняв, значить, потрібно порізати передній шарик. Бляха, з вами просто жесть. Та блін, та щит хоч візьми. Оп, бачили? Так, тепер ось так. Тепер для того, щоб нас підняти вгору, ми ріжемо камінь. І тепер нас піднімає вгору. Ну, нарешті я до... догадався. О, о, що? Ви бачили, там зірка була? А, чекай, яким чином і яким боком в рівні там, де треба проходити оцього от фіолетового гнома, опинилася зірка? Ти мені скажи? Ні, ну це щось не... ненормальне. Зразу просто. Блін. Блін, я, я поспішив дуже сильно. Я дуже сильно поспішив, там треба ще й таймінг виждати. А я таймінг не виждав і, коротше, ну да, на цьому моменті трохи важко, трохи важко було. Оп, все, один, один порізав. Так, тепер чекаємо, а, дочекаємося таймінгу. От оця от стрілочка наверх тільки появляється, я думаю, нормально, так? Але треба просто тримати баланс. Вот, подивіться, реально. Оця от штука, але що вона робить, я не пойму. А чого? Ми ще й мали ці от штуки збирати. Жесть, просто жесть, ладно. Я промовчу. Окей, ще раз цю штуку ріжемо. Ми піднімаємося наверх. Да? Окей, получається, ми зараз будемо вчитися управляти... Опа, транспортом. Блін, що я зробив? Я мав наоборот шарик. Я, коротше, вибачте, я запутався. Окей, я запутався знову. Але на цьому моменті, я надіюся, вже не буду так тупити. Так, ріжемо один шарик. Але на цей раз потрібно, бачите, воно не має, типа, так в схил йти. Воно має, типа, от просто впасти. Тобто на цей раз ми ріжемо тільки середній. Да-да-да, ми на цей раз ріжемо лише середній. А, а як? А, а що? Я не пойму, що за фігня?
Ні, ну це жесть просто. Я щас, конечно, ну ладно. Окей, один шарик. Ні-ні-ні-ні. Вчимося управляти. Вчимося управляти. Ай. Ну, там сантиметр! О, як мене це бісить, це просто жесть. Один сантиметр лишався просто і. і, і все. Ну це важка штука оця от, реально, навчитися на цій штуці літати, це ж просто жесть. Та куди два, два шара? Я, я міг вижити, но я затупив чуть. Ой, як же ж ця штука, от реально механіка цієї гри мене просто поражає. Все, от, ми долетіли. І тепер, оп. Все, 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 все. Ні-ні, ні-ні. Оп, бачите? Все, я навчився управляти цією штукою. А от, до речі, оця от фігня. Оп. Нарешті, господи боже. Давайте я вже її пройду, але давайте швиденько попробуємо пройти хоч її. Що тут у нас нового? А? Ага, не встигли, не встигли. Бачу далі дорогу. Ага. Ага. Ай, блін! Я дуже сильно затупив. Вибачаюся, вибачаюся зразу. Я дуже сильно затупив зараз, окей. Я дуже зараз сильно був затупив, ну ладно. Нащо я отого пригав? Окей. Більш-менш зараз виходить нормально пройти. Та блін, та куди? Та! А наш він летить? Наш він назад полетів? Ну це жесть просто якась. Давай, давай, давай дальше. Та пофіг вже на ті монетки. Саме, е, мені зараз саме головне це пройти. А монетки то фігня. Монетки то фігня. Окей, поки що ну більш-менш. Та, та. Так, все, я не встиг.
Там дуже треба, е, дуже треба швидко просто зреагувати. Там дуже треба швидко зреагувати. Я не знаю, чи я так вмію. Я не знаю, чи я так вмію. Ладно, все, в мене тепер на екрані не два пальця, а три. Чи цікаво, чи з цього щось вийде, звісно. Ну, зараз попробуємо. Оп, ідеально було. Окей, плюс монетка. Окей. Чудово. Вот, на цьому моменті мені треба, бачиш? Вот, вот так от мені треба було зробити. Все, я вижив, вижив. Все, нічого вже мені не зробить. Ну, було, в принципі, достатньо просто. Просто, ну, я трохи тупив, але вже ладно. Стоп. Якщо я получив фіолетову медальку, і мені ще по дорозі треба зібрати три медальки для получення золотих. Зол... Ну, золотих медальок. Получається, на цьому рівні дві медальки? Йо-моє. Та куди дві медальки? Ти що? Стоп, а як... А як я, по-вашому, зберу оці от меда... Ну, оці от, типу, монетки? Як? Ти що? Я не поняв. А в чому, типу, цей? Ну, у першу окей. Ні, дальше. Ну, ладно, ріжем, у нас іншого вибору нема. А, мені, типу, зразу потрібно було порізати. Але я так довго думати. Е... Ні, чуєте, я там бачу, я щось побачив таке. Я думав за ні... Я думав, за цей стовбур можна зачепитися. А за нього не можна зачепитися. Ой, блін. Окей, збираємо всі монети просто. Збираємо всі монети. Ага, зверху теж щось є. Я так зрозумів. Так, давайте, валіть. Ой. А що, що? Типа наверх йти? М, піду наверх. Ай, блін. Там, да-да-да. Ну ти гадіна така, блін, оса оця от. Бісить мене жесть просто. Ага. Ой! Ой, що? Я її навіть не замітив. Ладно. Ладно, ладно.
Та найкоротше, я, я на нього вже навіть увагу не буду звертати. Мені просто. Мені просто лень зараз оце от все, що оце, їх всіх вбивати, оце щось. Ну, коротше, ви зрозуміли. А що? Я не зрозумів, типу. Та. Та блін! Я взагалі не зрозумів, що я зараз маю зробити. Так, давайте, окей, давайте грати по порядку. Давайте грати по порядку. По-перше, я вже потратив якогось чорта одне сердечко. Через цього їжака. Ну ладно. Та блін! Ну чому так? Ні, чуєте, ну це прям мега довге відео буде про Oddmar, прям. Я зразу, я не буду даже. Та ти гад просто! Ти гад. Боже, ну настільки, наскільки надо було тупо просто, я не знаю. Зробити, щоби не наткнутися на цього їжака, але наткнутися на іншого їжака, але в десять раз легшого. Ну от є- наскільки надо було бути просто, ну. Ладно. Спускаємося на низ по цьому тросі, потім отак от. Я бачу. Ба... Ну, я думаю, що ви теж всі замітили, що я там побачив. Зараз щось інтересне, походу, буде, я не знаю. Чекай. Ну, достати її я, по суті, не можу. Знаєш, мені потрібно отак от зробити. І тепер можу. Получається, три зірки зібрано. І це вже. І що, получається? Пішов звідси. А, так монетки це ж не. Точно, монетки це не медальки. Я вже забув навіть, що мон... за монетки не дається оце от ідеальне проходження. Точно. А я то все монетки, монетки, бляха. Монетки так чи інакше в кожному рівні треба збирати. Так, ну, ладно. Давайте наверх. Ага. Ой. Ай, блін! Гад. Бам. Сердечко! Ні-ні, на цей раз я сердечко не пропущу. Так. Е. Ти стрибай! Ну куда ти просто? Ай. Окей, сюди, сюди. Наш. Боже. Мене ж і так далеко той чекпоінт з е, цього.
Ой, чекай, чекай. Там зверху більше нічого нема. А я, я такого місця ніби не, пом- не пам'ятаю. Чи пам'ятаю? А... Та тут же взагалі нікого немає. Ну, куда? Ой, боже. Я, я вже навіть на них звертати увагу не буду. Я, ну, я вже задовбався, чесно. З цими дебілами що розправлятися, дурачками. Просто так от робимо, оп. Все. Куда ти летиш так далеко, бляха? Що ти робиш? Я не розумію, що за фігня? Бам. Ну і що далі? Ага, туди не можна. А ну пішов звідси. Та ти гад, блін, він навіть мене в повітрі шотає. Що за фігня? Тобто мені просто наверх підніматися треба? Ага. Ну і тут уже фініш. Ну нарешті, чуєте, це прям був дуже важкий рівень. Ах ти, блін, сто дев'яносто монет, мені не хватило восьми монет, щоби... Точно, я забув, я ж ті монети не зібрав був. Ай-яй-яй, оце погано, це погано. Ладно, що ж, друзі, на сьогодні вже два рівня, як бачите, ми пройшли. От, ми пройшли два рівня. Ну і що вже, на сьогодні все, наступний раз будемо в Oddmar теж продовжувати, получається. Получається, будемо продовжувати ще третій і четвертий рівень. Ну, а потім уже, саме собою, п'ятий і бос. Коротше, на цьому все, друзі. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. А на цьому все. Всім удачі, всім покеда.